Неймовірний роман, який має прочитати кожен. Це «Персеполіс» Марджан Сатрапі. Це автобіографічна історія про дорослішання у часи революції та війни в Ірані, але так багато фрагментів перегукуються з українською історією та, на жаль, сьогоденням. Історія починається, коли Марджан лише 10 років, і допомагає зрозуміти, як діти і підлітки сприймають та переживають такі складні часи. Це роман про внутрішню трансформацію та пошук ідентичності, про бажання зберегти дітей очима самих дітей, біженство, біль розлуки, раннє дорослішання, любов, помилки. Зрештою, це роман про повернення до себе та непросте повернення додому. І тут навіть є російський слід. Цитата. «Режим зрозумів, що людина, яка виходить на вулицю і запитує себе, чи достатньо довгі мої штани, чи на місці моя хустка, уже себе не питала, де моя свобода слова, чи можна жити таким життям. Від душі рекомендую, ця книга нікого не залишить байдужим.